Українська мова, 6 клас. Написання слів з пів. Скориставшись прикладами, склади опорну схему. Перша колонка. Пів острова, пів аркуша, пів кола пишемо окремо. Друга колонка. Пів острів, пів аркуш і півколо пишемо разом. Спостерігаємо. В першій колонці пів додається до іменника у родовому відмінку. Пів кого чого острова, пів чого аркуша, пів чого кола. У другій колонці пів острів, пів аркуш, пів коло, пів додається до іменника у формі називного відмінка. Отже, спробуємо скласти правило. Слова з пів пишемо окремо. Пів життя, пів апельсина, пів ящика, пів Києва. Ми пів можемо замінити словом половина. Наприклад, пів апельсина – половина апельсина. А ще після пів можемо додати означення. Пів ящика і додаємо означення пів дерев'яного ящика, пів мого життя, пів смачного апельсина, пів стародавнього Києва. Коли ми пишемо слова з пів окремо, то іменники життя, апельсина, ящика, Києва вживаються у формі родового відмінка. Слова з пів пишемо разом. Півколо, південь, півоберт, піваркуш, півмісяць. Тут ми не можемо після пів додати означення. Коло, день, оберт, аркуш, місяць вживається у формі називного відмінка. У нас з'являються нові поняття. І ще одне правило. Слова з напів і полу пишемо завжди разом. Напівзабутий, напівавтомат, полумисок.
Потренуємося. Злови помилку. Пів вулиці було вкрито дрібним блискучим камінням. Пів вулиці пишемо окремо. Дівчина покрила голову великою хусткою, затуливши нею пів обличчя. Пів обличчя теж пишемо окремо. Щороку в березні біля могили Кобзаря збирається пів України. Пів України теж пишемо окремо. Наступне речення. Кримський півострів оточений Чорним морем. Півострів пишеться разом. Озеро було напівоточене очеретом. Напівоточене теж пишемо разом. Наступне завдання. Утвори нові слова. Слово «пів» додаємо до слів день, лимона, року, аркуш, яблука, години. Ось нові слова. Пів лимона, пів року, пів години, пів яблука. Ми пишемо тут окремо, адже лимона, року, години і яблука вживаються у родовому відмінку. Натомість південь та піваркуш пишемо разом. По-перше, слово «день» вживається у формі називного відмінка та аркуш, а також південь і піваркуш – це нові поняття. Чи всі слова можна вживати з пів? Пів морозу, пів молока, пів дощу, пів склянки, пів поля і пів світла. Очевидно, недоречно буде говорити пів морозу, пів молока, пів дощу і пів світла. Чому? Чому ми не можемо так говорити? Назви предметів, які не можна порахувати, з пів не вживається. Ми не можемо полічити, наприклад, мороз, дощ, світло. Хмара слів. Як потрібно писати слово пів яблука? Обери, який варіант написання слова правильний. Окремо пів яблука, разом пів яблука чи разом пів яблука з апострофом.
Ми сьогодні вивчили правило, що пів яблука пишеться окремо. Отже, рефлексія. Наша рефлексія називається «Мішень». Знання, отримані на уроці, мені пригодяться. Я задоволений чи задоволена своєю роботою. Мені було цікаво і мені було все зрозуміло.